Тепер коротко на словах поясню, що відбулося. Хлопці з ДБР вирішили, що вони можуть відкрити 109. То просто їм так захотілося. Вони не мали жодного права, і вони її відкрили. Вони її відкрили і дали їй номер 257. Через 4 дні відкрили ще 426. Два провадження факторів. Жодної передачі не відбулося. Як каже Верховний суд, слідчий міг її відкрити, але не міг її розслідувати. Він мав повідомити прокурора, прокурор мав передати Службі безпеки України. Після цього прокурор оцінив би неефективність Служби України і потім міг передати до ДБР. Таким чином, відповідно до висновку Верховного суду, два фактових провадження незрозумілим чином вони об'єдналися. Незрозумілим чином вони об'єдналися. Після цього було відкрито третє кримінальне провадження по статті 111. Стаття 111 також належить до підслідності Служби безпеки України. І ДБР жодним чином не могло розслідувати зазначене кримінальне провадження. Знову ж таки, незрозумілим чином вони приєднують до 257, до цього кримінального провадження, не передаючи нікуди, не виносячи ніяких постанов. Знову ж таки, відповідно до постанови, до рішення Верховного суду, відповідно до висновку Верховного суду, має бути в справі 4 документи. Знову ж таки, хочете, я вам зараз передам, у вас є реєстр, хочете на 201.
Ми знаємо це рішення.
Да. Тобто, дві фактові справи. Перша відкрита по 109, не мали права її розслідувати, об'єднувати не мали права. Третю відкривають 111, не мали права її розслідувати. Четверту, 402, 407, але всі вони об'єднують в оцю 109. Тобто, ну, позиція гнилої гілки або отруйні плоди отруйного дерева там, чи так далі. Це у нас те, що стосується процесу. Те, що стосується фактажу, от те, що вони накрутили в кримінальному провадженні процесуально, вони ще більше накрутили по фактажу. По фактажу я виступлю, з вашого дозволу, під час 201.